В час, коли в Україні триває кривава війна, у Монако, Монте-Карло та Ніцці сконцентрувалось непристойно багато українських V I P-біженців. Про це стало відомо із розслідування журналістів «Української правди». Тож тепер Державне бюро розслідувань перевіряє законність перетину кордону українських депутатів, суддів та бізнесменів, а також деяких членів їхніх родин. Зокрема, йдеться про тих, хто входить у так званий список батальйону «Монако».
Тут, у Монако, автівки з українськими номерними знаками можна побачити мало не кожні п'ять хвилин. Ми помічаємо яхту українського олігарха, четвертого у списку найбагатших людей країни Костянтина Жеваго, яка пливе сюди у порт Монако з Пальма-де-Майорки, куди вона прийшла з острова Ібіца. У вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року Державне бюро розслідувань оголосило Жеваго у розшук. З того часу, за даними «Української правди», він не в'їжджав до країни. Олігарха підозрюють у розкраданні двох з половиною мільярдів гривень вкладників його банку «Фінанси та кредит». Досі його місце перебування було невідоме. Невідоме до цього вечора. Підлітаємо ближче і бачимо, що це дійсно український олігарх Костянтин Жеваго з дружиною, судячи з пакунка, вирушають в Монако на свято.
Вдалося відшукати журналістам і інших відомих українців. Так пересиджує війну в Україні на віп-курортах і нардеп від О П З Ж Григорій Суркіс разом із родиною. Братів Суркісів часто помічають біля казино у Монте-Карло.
Два тижні тому читач У П зафільмував тут і молодшого з братів Ігоря Суркіса. А вчора тут було запарковане вже інше авто братів-бізнесменів. Також біля казино Монте-Карло кілька днів тому був помічений Bentley Flying Spur, вартість якого починається від трьохсот тисяч доларів з дніпровською реєстрацією. На Бентлі приїхав дніпровський бізнесмен Вадим Єрмолаєв, який посідає сорок п'яту сходинку у списку найбагатших людей України і вважається одним з головних забудовників міста Дніпро.
А у Ніцці журналісти «Української правди» відшукали маєток ще одного нардепа від О П З Ж Вадима Столара.
За кілька хвилин «Мерседес» заїжджає на територію маєтка, в якому, за інформацією джерел «Української правди», у політичних колах мешкає народний депутат від забороненої О П З Ж та столичний забудовник Вадим Столар. Депутат залишив Україну за кілька днів до нападу Росії і відтоді не повертався. За декілька днів ми встигли ідентифікувати тут близько десяти маєтків, до яких приїжджають автівки з українськими номерними знаками. На вулиці зустрічаємо двох чоловіків, які прогулюються після пробіжки. Це народний депутат від забороненої О П З Ж Ігор Абрамович. Він залишив країну за кілька днів до повномасштабного вторгнення і відтоді жодного разу не ходив на роботу до парламенту і не приїжджав в Україну. Та колишній виконуючий обов'язки начальника департаменту захисту економіки Національної поліції і колишній перший зам начальника цього департаменту Сергій Вязьмікін. Протягом останніх двох місяців приватний літак Пінчука регулярно курсує між Польщею, Лондоном та Ніцею. Ще декілька хвилин на авто, і ми біля маєтку ще одного українського олігарха Дмитра Фірташа. Також на Кап-Ферра можна побачити маєток одного з керівників забороненої фракції О П З Ж Сергія Льовочкіна. Вілла Льовочкіна, до речі, охороняється найкраще з усіх перелічених.
Відтак, як усі ці елітні біженці виїхали з України, доки тут триває війна і досі відсиджуються на Лазурному березі, зацікавило і Державне бюро розслідувань. Як повідомляє видання, провадження відкрили сімнадцятого серпня. Список фігурантів розслідування Д Б Р чималий. До нього входить вісімдесят чотири особи. Серед них є і депутати, і члени їх родин.